Це буде не дуже інформативне, але смачне і, я думаю, що цікаве відео. У ньому я розповім, чим крем-мед відрізняється від звичайного меду. Вся справа в тому, що більшість споживачів України навіть не підозрюють про існування цього прекрасного натурального продукту. І я, як виробник, візьму на себе цю інформативну місію. Нема ж кому мене й похвалить. Ай, молодець, молодець, отак сказать. І так, зараз у нас березень місяць і звичайний мед з різнотрав'я у нас виглядає ось так. Зараз покажу поближче. Петушара. Ось він гарний, жовтий. Відчуваються кристали. Мед смачний, солодкий, запашний. Навіть різнотрав'я на цей період уже доволі таки твердий мед. Ну а ось крем-мед. Зараз також покажу поближче. Ось. Крем-мед на даний період він все одно залишається м'яким і пластичним. Ось такі ось висюльки прикольні. Ммм. Ммм. Про смак поговоримо далі. Перше, чим крем-мед відрізняється від звичайного меду. Мед у нас більш плотніший, а крем-мед більш м'який, пластичний. В залежності від сорту меду і від технології виробництва, він може бути або як карамельна нуга, або може бути по консистенції як холодний смалець. Ось такий. Він дуже гарно набирається, він м'який, пластичний, дуже гарно намазується на хліб. М-м. Ну, як завжди, потрібно сказати. М-м. М-м-м. А. Друге, чим крем-мед відрізняється від звичайного меду, це колір. Звичайний мед у нас або жовтий, або більш темний. Це залежить від сорту меду. А крем-мед у нас має ось таку різнобарвну гамму. Від чого це залежить? Якщо крем-мед робився просто зі звичайного меду, то він має ось такий майже білий колір. А якщо сюди додавалися якісь добавки натуральні, то він може бути ось таких різних гарних привабливих кольорів.
Різниця третя – це склад. Мед у нас на сто процентів складається з меду. А крем-мед або на сто процентів складається з меду, або на дев'яносто процентів. Від чого це залежить? Якщо ми робили крем-мед просто з меду, то він у нас на сто процентів складається з меду. А якщо ми додавали туди якісь добавки, то він на дев'яносто процентів складається з меду. Про добавки. Добавляються сублімовані або, по-простому кажучи, сушені фрукти, ягоди, спеції і так далі. Все натуральне. Натураліссімо! Чорниця. А... Ну і різниця четверта – це смак. Мед у нас має смак меду. А крем-мед, якщо прибрати з назви слово мед, то ви навіть не здогадаєтесь, що він зроблений з меду. Він стає такий гладенький, такий м'якенький, що його постійно хочеться ось так брати і куштувати. М-м. Вже не кажучи про крем-мед з добавками. В залежності від того, які туди йдуть сублімовані, сушені, мелені добавки, його смак, звісно, дуже сильно збагачується, і його постійно хочеться їсти. Ммм. Ой, відчуваю, піпка злипнеться. Взагалі, хочеться сказати, що за крем-медом у нас майбутнє. Це розуміє навіть Буратіно. Тинь-тинь-тинь-тинь. До речі, ось така ось півлітрова баночка крем-меду буде коштувати сто тридцять гривень. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Різницю розуміє навіть Буратіно. Он як ніс настурбучився. Тинь-тинь-тинь-тинь.